Крош приїхав до нашого міста, але як вийшов на дорогу, скрізь все гуділо, шуміло.
Кроше, ми знаємо, що це гуділо і шуміло. Це транспорт. Наше місто велике, і щоб кудись дібратися або встигнути, необхідно сісти у машину, автобус, тролейбус чи трамвай.
Покажемо Крошу наш парк відпочинку. Ось сідаємо у машину. Що машини роблять?
Машини їдуть.
Кого возить машина?
Машини возять людей.
Де їздять машини?
Машини їздять по дорозі.
А хто водить машину?
Машину водить водій. Поки знайомили Кроша з машиною, приїхали у парк. Нашому гостю дуже сподобалось тут, але поїхали далі.
Сідаємо у тролейбус. Ось тролейбус на дорозі, на роботу всіх розвозить. Але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Приїхали і виходимо. Крош здивувався побаченому, такого фонтана він ще не бачив.
Тепер пригостимо гостя морквяним тортом у кафе. Сідаємо у трамвай. Можемо їхати. У місті він по рейках ходить, він народ з роботи возить. На дорозі не зівай, їде часто тут трамвай. Їхали, їхали і приїхали в кафе. Крошу дуже сподобався морквяний торт з морквяним соком.
Але нашому гостю необхідно повертатися назад до лісу, до друзів-смішариків. Для цього сідаємо тепер у автобус. Це автобус, знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Але автобус, діти, необхідно завести.
Др-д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 р.
А тепер гучніше. Др-др-др-др-др-др-др-др.
Др-др-др-др-др-др-др-др-др.
Молодці! Мотор завели, поїхали! Шелестить автобус шинами. Як? Ось Крош і доїхав до лісу і поділився з друзями враженнями про наше місто.
Отже, машина, автобус, трамвай, тролейбус одним словом називається транспорт. А транспорт, який перевозить людей, пасажирів, називається пасажирським.
Повторимо.
Легкова машина відвозить не більше п'яти людей, куди їм потрібно. Заправляється бензином, газом або електрострумом.
Автобус перевозить багато пасажирів, доставляє їх в потрібну точку міста, має строгий маршрут і спеціальні місця для зупинок, де проводиться посадка і висадка людей. Працює на бензині та дизельному паливі.
Тролейбус і трамвай працюють не на бензині, а на електриці. Крім того, трамвай ходить по рейках.
Будь-який транспорт слугує нам для перевезення.
Тому гарних поїздок і мандрівок вам, малята!